З нами зараз Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітаємо вас і відразу хочемо запитати про вашу оцінку візиту президента України Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки. Вочевидь, можемо зараз проговорити про ті результати за результатами домовленостей із президентом США, з Джозефом Байденом. Чи вдалося донести Володимиру Зеленському реальність, так, і перспективи тих загроз, які ми тут бачимо безпосередньо до такої далекої Америки?
Вітаю. Так, дійсно, візит можна вважати вдалим, тому що, по-перше, були виступи на ООН, на Генасамблеї. Я хочу сказати, що кожен день засідання на Генасамблеї була тема України. Практично щодня в різних аспектах війна, енергетика, екологія була тема України. Був виступ президента з президії, з трибуни Генасамблеї. Це дуже важливо, де донесена українська позиція і було пояснена системність російських загроз. А так само виступ на Радбезі, який дуже сколихнув Росію. Повірте мені, вони включили всі свої можливі вентилятори інформаційних помийок для того, щоб поширювати фейки, для того, щоб намагатись дискредитувати візит президента України на майданчик ООН і взагалі до США, і дискредитувати Україну. Навіть зараз вони поширюють в Україні різні інформаційні прояви пропаганди і війни, звинувачуючи офіційних спікерів Збройних сил України в порушенні норм гуманітарного права, англомовних спікерів, як Сара Ештон, і це озвучував Лавров навіть в США. Тому все робили для того, щоб зірвати. Зірвати не вдалося. Дуже вдалі виступи і плюс зустріч з президентом Сполучених Штатів. І дуже важливо, що Конгрес, обидві палати, попри опір деяких сенаторів, конгресменів, все ж таки погодив і пообіцяв, що рішення про підтримку України, виділення 24 мільярдів доларів допомоги, це буде. Це нам дуже потрібно. Тому з цих позицій можна вважати, що візит він дійсно вдалий і він містить практичні результати. Він дійсно вдалий і він містить практичні результати.
Ну, тим не менш, Володимир Зеленський не зміг виступити перед Конгресом. Якщо порівнювати цей візит з попереднім, який був теж до Сполучених Штатів, то можна сказати, що він, напевно, не такий був грандіозний, тому що тоді ми пам'ятаємо, як всі плескали, як всі вставали, конгресмени, сенатори, просто всі були в захваті і, принаймні, очевидний був ефект для глядача. На тепер дуже багато домовленостей були за зачиненими дверима. Потім Володимир Зеленський озвучив те, що домовилися зі Сполученими Штатами про копродукцію, зокрема, будуть спільно виробляти системи протиповітряної оборони. Як ви це бачите, зважаючи на те, щоб збудувати потужності, потрібен немалий час?
Ну, справа в тому, що Україна, по-перше, не втратила всі потужності і можливості.
Справа в тому, що Україна, по-перше, не втратила всі потужності і можливості.
На щастя, для нас ми зберігаємо певний потенціал. І та інформація про те, що Україна вже застосовує ракети «Нептун», які переоснащені, зокрема дооснащені і доопрацьовані, це якраз результат того, що український оборонно-промисловий комплекс працює.
На щастя, для нас ми зберігаємо певний потенціал. І та інформація про те, що Україна вже застосовує ракети «Нептун», які переоснащені, зокрема дооснащені і доопрацьовані, це якраз результат того, що український оборонно-промисловий комплекс працює.
Ви знаєте, що скоро має відбутися форум оборонних індустрій. Це анонсована подія, яка має відбутися в Україні, де будуть зібрані виробники з різних держав.
Ви знаєте, що скоро має відбутися форум оборонних індустрій. Це анонсована подія, яка має відбутися в Україні, де будуть зібрані виробники з різних держав.
Я думаю, Україна так само представить певні види.
Я думаю, Україна.
Тому це важливо озброєння. Наступний момент. Розумієте, що і оборонно-промисловий комплекс, і наша оборонна індустрія, попри виклики війни і попри те, що Росія постійно проводить розвідку, використовує свою агентуру, на жаль, для виявлення потенційно важливих для ураження об'єктів, все ж таки варто сказати, що наш оборонно-промисловий комплекс, він не, скажімо так, не зменшив, точніше зменшив, але не ліквідований, він працює. Крім того, є певні релоковані підприємства, зокрема вже на території країн ЄС. І тому, звичайно, що з точки зору спільної кооперації і розробки систем ППО, наприклад, як існують між Норвегією і Сполученими Штатами для тих же установок NASAMS, я бачу, що тут ми можемо бути корисними один одного, тим більше в України є напрацювання як для зенітно-ракетних комплексів, так і для інших типів ракет. Як для зенітно-ракетних комплексів, так і для інших типів ракет.
Пане Олександре, наостанок, командувач повітряних сил Микола Олещук буквально декілька хвилин тому виклав пост, в якому заявив, що удар по штабу Чорноморського флоту Російської Федерації в Криму завдала українська авіація. Оприлюднив відповідне відео, написав: ми ж обіцяли, що далі буде. І, як бачимо, вдається, багато що вдається робити без очікуваних нами атакамсів. І тут потрібно також зрозуміти, чи будемо ми прискорювати ось те, чого не очікують росіяни або ж очікують, але те, що ми їм обіцяємо, до зими. Наскільки це важливо зробити до холодів?
Безумовно, буде прискорюватися, і якщо потрібно, я думаю, що ось такі удари, вони можуть здійснюватися і взимку також. Більше того, я маю сказати, що зараз Україна реалізує системну комплексну стратегію, спрямовану на демілітаризацію від російської військової присутності Криму, і як наслідок підтримки нашого контрнаступу, тому що Крим – це велика логістична база для російських військ на півдні, на Мелітопольському і іншому напрямках. І друге завдання – це встановлення домінування українського в північно-західній акваторії Чорного моря. Це потрібно нам для того, щоб Росія не кошмарила наші торгові морські шляхи. І три кораблі, які сьогодні йдуть уже в рамках зернової ініціативи в українські порти, це важливо. І ця робота, я думаю, комплексно буде тривати. Що стосується ударів з повітря, вони будуть і взимку. Недаремно зараз розчищається дорога і знищуються ворожі російські засоби ППО в окупованому Криму, щоб це можна було робити ще більш ефективніше.
Олександре, дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був в марафоні «Єдині новини наживо».